Це відео для тих, хто вивчає іноземну мову. Вот. І наче вже трошки слів вивчив, наче вже трошки граматику навіть розуміє, і наче вже будує трошки речення, але при необхідності там відповісти на якесь запитання на вулиці, або звернутися до іноземця і поспілкуватися його рідною мовою, дуже сильно втрачається в моменті, розгублюється і губить усі слова, губить усю увагу і наче ніколи нічого і не знав. Оце відео саме для таких людей. Шановні, я буду говорити про Норвегію і норвезьку мову. Для мене це мій робочий матеріал, але це працюватиме для будь-якої країни і для будь-якої мови. Майже у всякому випадку для будь-якої. Так от, любі мої новоспечені норвежці, справа в тім, що ви діти радянської системи або пострадянської системи, да? І такий постулат, як «чоловік чоловіку волк», Homo homini lupus est латиною, да? Він, на жаль, дуже добре індоктринований е, в наші голови. І, і, на жаль, це живий принцип. І, на жаль, він дуже активно впливає на нас. Ми боїмося якось проявлятися іншим, іншим людям. Бо а що люди подумають, а чи не будуть сміятися, чи не будуть критикувати, і так далі, і так далі, і так далі. Це все темна сторона місяця, да, це тінь нашого народу у юнгіанському сенсі цього слова. Вона присутня, її треба інтегрувати, треба над нею працювати, само собою. Але, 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 два слова про норвежців і про Норвегію. Норвежці інші. У них немає такого. Вони не будуть засуджувати, якщо ви наробите помилок, а ви наробите помилок обов'язково. Вони вам будуть рукоплескати, вони будуть підтримувати вас, вони будуть, ну, ті, хто ходять на спрок-кафе і на всякі волонтерства, вони це наживо знають, вони це практикують зранку до ночі і зустрічаються з цим повсякденно, розумієте?
Вот, того немає цього у норвежців, ніхто не буде вас там гостро засуджувати. Максимум хтось не захоче слухати, розвернеться і побіжить, але не через те, що ви паскудно щось сказали, а через те, що навіть якби норвежець до нього звернувся би, він би вчинив би точно так само, бо він десь поспішає по своїх справах і по своїх роботах. Розумієте? Не надо, не накручуйте зайвої інформації собі, не сприймайте норвежців як вовків. Не треба так реагувати на них. Нормальні, хороші люди, вони люблять вас, вони дуже співчи-, співчувають тим обставинам, в яких ви опинилися. Всі ж дивляться новини, всі бачать ці кадри. Це жах для них, вони навіть в кошмарах такого не бачать. Е, вони дуже люблять людей. Вони загалом в основній своїй масі дев'ять з десяти, з десяти людей, вони поважають вас і вони прекрасно до вас відносяться. Того змініть установку в голові. Ніхто не буде з вас сміятись, якщо ви зробите якусь помилку. Да? Ніхто не буде з вас якось кепкувати, пліткувати про вас. Це нікому не треба, нікому немає діла до того, у них немає часу на це. Вони будуть вас підтримувати, слухати. І норвежці взагалі такий народ, який ти робиш помилки, ти робиш щось неправильно, але тільки через те, що ти намагаєшся щось зробити, тобі рукоплещуть і кажуть: о, молодець, bra, det er bra, це добре, це добре. Давай, давай, ти молодець, du er flink, du er flink. Багато ж з вас знають це. Але ви все одно в голові носите ідею того, що вас будуть засуджувати, що будуть кепкувати, що будуть пліткувати про вас. Не будуть. Не будуть. Шануйтеся, любі, з любов'ю. Обіймаю вас.